Крадуть, жебракують та гадають по долоні. Саме такі стереотипи існують щодо ромської національності. Розірвемо ці шаблони. Наша гостя Зінаїда Прокопенко, ромська лідерка, блогерка, яка у своїх соціальних мережах руйнує стереотипи щодо ромської національності. Зінаїдо, ваш нікнейм у соціальних мережах VIP-циганка. Чому вирішили своє таке соціальне життя вести і показувати саме ось так через соціальні мережі?
Все почалося дуже спонтанно. Нам наші родичі принесли подарунок на свято, і я просто хайпанула, як в народі кажуть, тим, що вирішила показати, такий в мене був заголовок, циганські подарунки чек. От я показала, що там нам подарували, розказала, показала це. І це відео залетіло десь більше, ніж на мільйон. Люди почали в коментарях писати, що це таке, що це за свято. Тобто конкретно почали цікавитися тим, хто я, як в нас все проісходить, як в нас все відбувається. І мені прийшла думка, що я, якби це все показати, як я насправді своє життя, просто, якщо людям це цікаво, я дійсно почала відповідати на всі питання, знімати відеоролики на різні-різні тематики, яка стосується мого життя, моєї нації, та показувати все людям, які є.
Ось, власне, про стереотипи сьогодні і буде далі йти мова. Я буду називати деякі речі, а ви або спростовуйте, або підтвердьте їх і розкажіть, чому взагалі ось так в народі, скажімо, повелося. Ось, до прикладу, перша така теорія – це те, що роми гадають по долоні та володіють гіпнозом. Чи правда це?
Можна сказати, правда, 50 на 50, <laughs> якщо так можна сказати. Дійсно, жінки, роми, вони мали якийсь такий магічний дар, якщо це можна так сказати. І вони вміли це робити, і робити правильно. А от моя прабабуся, вона лікувала. Вона лікувала, вона займалася цим, але вона робила це у доброму сенсі, тобто не погано щось робила. А вже далі це все перейшло, перейшло, і вже такий стереотип прив'язався до всіх ромів, і вже почало до того, що деякі навіть заробляють на цьому, можна так сказати.
Особисто ось в мене була така ситуація, що у громадському місці до мене підійшла ромка, хватає мене за руку і каже, зараз тобі всю твою долю розкажу. Ось що це і як на це реагувати?
Це комерційний бізнес.
<laughs> якщо це можна так сказати. А як реагувати? Просто ви не звертаєте уваги і йдете, якщо це вам дійсно не цікаво, ви просто проходите і йдете далі. Тобто це навіть працює не як більш на магічному рівні, це працює більш на психологічному рівні. Тобто роми відчувають, від яких людей, можна сказати, да, не емоційно неповноцінних, можна зараз, к прикладу, заробити гроші. І ось вони чіпляються до людей. І саме через ось таких ромів з вулиці іде погана слава про дійсно достойних, хороших ромів, які ніхто навіть не хоче знати, на жаль.
Роми крадуть все – коней, дітей, майно. Чи це правда?
Я зовсім не розумію сама, чому люди прив'язались саме до коней. Хіба люди, які живуть в селах, які мають коней, вони їх також крадуть? К прикладу, якщо це навіть просто українці. Чому саме роми? Так, вони з самого початку пов'язані дуже з конями. Але й на початку і не тільки роми були пов'язані завжди з конями. А ні, коней вони не крадуть, дітей також не крадуть. Куди? У ромів саме менше дітей в ромській сім'ї може бути це, четверо дітей, п'ятеро. Найчастіше це багатодітні сім'ї, нащо їм красти інших дітей.
Але насправді ж є така ось там страшилка для дітей, кажуть, якщо будеш погано себе вести, то тебе заберуть. Чому? Ось звідки взагалі це пішло?
Я вам більше скажу, навіть мене так лякали. Я сама ромка. <laughs> Серйозно, нас так само лякали, що ось прийдуть роми і вкрадуть тебе.
Ще одна, скажімо так, теза – це те, що більшість ромів не відвідують школи, університети, а з самого маличку йдуть жебракувати.
Так, така проблема є. Моя сім'я навіть самостійно, сама стикалася з такою проблемою. Моя мама, вона не довчилася в школі через те, що її батько не дозволив це зробити. Але давайте так, тоді це було більше 20 років назад, щоб вона не наткнулася на погану долю, її батько вирішив її видати заміж. Але, от, к прикладу, старша сестра її, тобто моя тітка рідна, вона закінчила і школу, вона закінчила і вищі заклади, вона і працювала. Тобто я не можу сказати, що зараз всі схиляються до того, щоб діти не вчилися. Але роми дійсно привчають своїх дітей заробляти, заробляти з маличку. Тобто в мене була така ситуація, коли я вже закінчила школу, батько мені не дозволив йти і працювати на когось. Він з маличку мене привчав до того, щоб ми самі на себе працювали. Найчастіше у ромів їх робота – це комерція, тобто купи-продай, ось така справа. І нас з маличку привчали, що ми там поїхали, там купили, в іншому місці продали, і так ми заробляли, заробляли, заробляли.
І коли прийшов час, коли я вже зрозуміла, що я хочу піти працювати, окрім школи, він мені не дозволив, сказав: ось, візьми те, що тобі треба, стань біля мене і продай, торгуй, і заробляй сама собі гроші у мене на очах. Не було такого, що йди жебракуй або так далі.
Але все ж така тенденція існує, це відомий факт.
Да, на жаль, така тенденція існує. Це залежить від тих ромів, які, ну, скажімо, не зовсім ідуть в ногу з часом. Вони дійсно вважають, що не треба моїм дітям там навчитися, хай краще піде працювати, хай краще те. Ось саме через це я працюю в благодійній організації та висвітлюю свій блог у соціальних мережах для того, щоб показати самим ромам, яка може бути інше життя. Тобто, якщо ми дійсно почнемо вчитися, якщо у батьків зміниться свої думки стосовно навчання своїх дітей, то, можливо, наша нація на крок стане кращою, вона стане більш освіченою, вона стане більш прагнучи до чогось кращого, ніж до того, що ми маємо зараз.
Ромських дівчат видають заміж у 13 років проти їх волі, за згодою батьків. Чи правда це, як це відбувається?
Да, раніше це так і відбувалось. Десь 20-25 років назад так і відбувалось. Навіть відбувалось таке, що хлопці роми вкрадали дівчат, а в нас вкрасти це вже і є одружитися на дівчині. Тобто, якщо він обрав собі дівчину, вона йому подобалась, вони, можливо, якось спілкувались, і батьки, як прикладу, не дозволяють їм одружитися, він її бере і краде, і веде до себе до хати, додому. І це вже означає, що вони одружилися. Все, вони вже офіційно чоловік та дружина.
Ось зворотня ситуація, якщо дівчина не хоче, а її могли ж вкрасти проти її волі, чи це лише за згодою, мені це цікаво.
Так, раніше було таке, що її могли вкрасти проти її волі, і батьки дуже категорично до цього ставилися. Тобто вони вже могли не повернути собі свою дитину додому, навіть якщо це було проти її волі. Раніше були такі більш обмежені такі закони, рамки такі, і не було, знаєте, якогось такого почуття, якогось цінності навіть у батьків з дітьми.
Зі сторони батьків, чи принципово, щоб обранець їх доньки теж був ромом? Як з цим наразі ситуація?
Не принципово, але все ж таки більше буде привітатися, якщо буде ром з ромкою, тому що це, ну, одна нація, скажімо так.
Це ще залишається, так?
Так, це ще залишається, але це не принципово. Тобто, якщо дівчина підійде і скаже, що батько, я там обрала собі чоловіка, а він українець, батько в першу чергу захоче з ним познайомитись. І він скаже, що неважливо, хто якої нації, головне, щоб він був людиною.
Наступна теза – це те, що роми дуже полюбляють золото, і чим більше ромка одягає на себе золотих прикрас, тим престижніше, тим краще. Що скажете?
Так, це правда, дійсно так. Моя мама завжди казала, що найкращі інвестиції – це інвестиції в золото. Тому що часи бувають різні, і ти не знаєш, де ти завтра опинишся. Тому треба думати якось наперед про себе. І в будь-який момент, навіть якщо це поганий кризисний момент, ти можеш зняти те все золото, піти здати, отримати гроші та прожити якось далі. Тобто це не є тільки-тільки прикраси. Так, це в першу чергу. Але це просто їх інвестиція.
Роми живуть таборами та постійно кочують. Звідки це взялося і чи є і досі така тенденція?
Ну, раніше так дійсно і було. В стародавні часи вони жили, кучкувалися, багатенько їх було завжди в шатрах. Оце все, що у нас є з історії, да, це дійсно було. Але я не можу зараз це віднести до сучасного часу, тому що це зараз не так. Так, є багато сел на Закарпатті, навіть де живуть одні роми, але вони не живуть вже таборами, як жили раніше. Якийсь відсоток досі ще є таких людей. Це такі люди, які менш сучасні, менш бувають в суспільстві. Це такі люди, яким треба ще багато-багато часу, аби їх змінити. Ось. І вони є такі, що живуть таборами, а всі остальні випадки, ні, вони живуть по всьому світу, а зараз дуже багато повиїжджали і проживають от дійсно зараз по всьому-всьому світу.
В кожній родині є барон, і всі його слухаються.
Ну, не в кожній родині є барон.
А поясніть, будь ласка, що це взагалі за людина?
Барон, ну, на сучасній мові, скажу так, це людина серед ромського суспільства, це конкретно якийсь лідер думок, який відповідає за якісь проблеми. Тобто, якщо в когось там щось склалося, якісь проблеми з лікарнею, проблеми з законом, проблеми з роботою, там хтось щось посварився, хтось щось не поділив, це дійсно була така людина, це чоловік, який до нього зверталися за порадою, зверталися для того, аби, можливо, він якось міг би допомогти не тільки порадою, а справою якось, фінансово якось, розсудливістю якось. Дійсно, люди зверталися, роми, і серед них от був такий чоловік, який виступав за ромів у сучасному суспільстві.
Тобто як голова громади, але долі він не вирішував.
Так. Ні, доля він не вирішував, тобто зараз нема такого, що там я хочу одружити свого сина з вашою донькою, а вони проти, йдемо до барона, і він нам допоможе в вирішенні цьому питанню. Ні, такого вже нема.
І ще один стереотип, що ромські дівчата дуже полюбляють яскраво одягатися. Це обов'язково, до прикладу, червона помада, якась яскрава спідниця, якась кофтинка, така, щоб було видно здалеку. Що скажете стосовно одягу?
Це така, знаєте, трошечки маленька дискримінація, тому що от мені не можна сказати, що я ромка, да, що я от дівчина ромської національності. Але якщо я переодягнусь, якщо я одягну, типічний образ циганки, скажімо так, то мене зразу впізнають, зразу таке ошарашено починають на мене дивитися. А чому справа в одязі? От я досі задаюсь цьому питанню. Є така ще дискримінація, що от ромська дівчина не має права вдягати штани. От таке ще є. Це присутнє досі навіть серед ромів, навіть коли я носила штани і показувала це на відео, тобто навіть самі роми, вони не дивились на те, що я казала у відео, вони дивились конкретно на те, що я в штанах, що я не можу бути прикладом ромських дівчат, тому що я ходжу в штанах. Я пояснюю, що це просто сучасність, це не показує те, як я воспитана. Це показує просто те, що мені так зручно. Але я ходжу і в юбках, і в штанах, і вибираю вже більш такий сучасний класичний варіант.
А що б ви сказали людям, які досі ось з такою дискримінацією ставляться до ромської національності?
Не дивлячись на те, що я завжди стикаюсь з хейтом, але я все одно дякую цим людям, тому що вони роблять мене популярною. <laughs> Це просто дякую. Я все одно по життю я стикалася з поганими коментарями, у блозі я також стикаюсь, і це мені не заважає йти далі та показувати нас класними.
Чорний піар теж піар, так.
Тому що роми – це дійсно класна нація, і якщо ви протягнете цю руку доброти, то вони підуть вам назустріч.
Руйнували стереотипи щодо ромської національності разом з Зінаїдою Прокопенко, ромською лідеркою, блогеркою. Дякуємо тобі.
І вам дякую, що покликали. Це дуже цінно, тому що я вважаю, що саме через ЗМІ це плюс одна допомога до того, що ми зламаємо ці стереотипи про ромів, і це допоможе нам показати, які ми є насправді класні.